Знати, за що ми голосуємо?
Скажіть, що у вас там є?
Згідно земельного кодексу передбачено, до заяви додається карта схема розташування земельної ділянки. Чи додано цією людиною карту схему цієї земельної ділянки?
Ні.
Ви ж прекрасно знаєте ці норми земельного кодексу.
Це якщо ділянка йде проєктом відведення, це йде технічна документація.
Добре, зараз що в нас є?
Технічна документація.
Що, якщо людина хоче, от, що в земельному кодексі передбачено, написати заяву і біля Оніса ми даємо, ми не знаємо, чи ми біля Оніса даємо, вона прийде з цим рішенням.
Ми не даємо, вона в неї є, ця
Там не пише в рішенні, що воно біля Оніса.
Вона в неї обліку є.
земля. Вона в неї є, ця земля, ми її не даємо, вона вже є.
Обліку рахується.
І вона її садить, оре, і збирає урожай кожного року.
Я розумію, просто треба тоді врегулювати це питання не, якось на майбутнє навіть для нас, тому що в обліку ви не зазначаєте, де конкретно знаходиться ця земельна ділянка. Розумієте? Да, за людиною обліковується земельна ділянка 20 соток. Де вона знаходиться? Чи в центрі Зорі, чи біля Оніса? Немає у вас таких даних. Розумієте?
Яку це грає роль?
Велику.
Наприклад.
Велику роль, не розказуйте мені, я знаю, яку воно роль грає.
Ні, яку? Ну, якщо у мене город в центрі Зорі, а у вас город на Кобилищі.
А як ви говорите її, давайте розкажіть.
І я хочу приватизувати і ви.
Все.
І однаково давали. То що, мені не дадуть, а вам дадуть?
Кожного право депутата голосувати чи не голосувати. Я не буду стояти розпинатися.
Ні, безперечно, так, це ж.
Нашу полеміку приймаємо рішення і все.
Ні, то давайте йдемо так, як ми йшли, почали йти по голову. Йдемо по Зорі. Голосуємо, хто за, хто проти. Все.
Шевчук у нас так. Ми зупинилися на Шевчук.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати? Прошу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три утрималися. Не приймається. Слідуючий.
Паркомей Олексій Кузьміч, село Зоря. 10 сотих для обслуговування житлового будинку, 40 сотих для ведення особисто селянського господарства.
За 40 сотих я тут питався, де тих 40 сотих?
В трьох містах.
В трьох місцях.
Андрій Віталійович, ви говорили, скільки 40 сотих.
Так, я питався, ну де знаходяться 40 соток? Це ж чи три участка.
А як це 40 соток одним рішенням приймається?
Що?
В трьох містах, у різних місцях.
40 соток одним рішенням?
А як немає, що немає права приймати? До 2 гектарів має право приймати рішення по закону.
Одним рішенням 40 соток, чи треба було кожним рішенням на цих 10, 10, 10 соток?
Чого? Загальне рішення?
10 біля хати є, так я зрозумів?
Я такого не чула.
Да.
10 біля хати.
Якщо вони в різних місцях.
Яка різниця?
Але 40 сотих для ведення особисто це треба розібрати.
Для будинку даємо.
Ставте на голосування.
Я тут теж.
Окремо ставте на голосування.
Півроку ми давали всім.
Ну, виходить так.
Ні,
А яка причина?
20 років.
Яка причина відмови? Яка причина? Як відмову?
Хай розгляне земельна комісія, та й все.
Треба не відмовляти.
Причина проста, у нас зараз є землі,
Ми не відмовляємо, а розгляд земельної комісії.
На голосування на комісію треба дати відповідь.
Не відмовляємо, а на розгляд
Не відмовляємо.
На розгляд земельної комісії відкладаємо.
А в нас рішення просто не приймається.
Ми не маємо права, ми маємо або надати, або відмовити. Все.
Не може так бути.
Перенести питання В зв'язку з тим, що не опрацювала земельна комісія.
Або надати,
Відмовити до розгляду земельної комісії. І все.
Ми можемо надати рішення про для будинку однозначно сьогодні вже.
Ні, ну є там людина, просить 5 соток. Ну це зрозуміло, а це 40 соток.
Це
Та він не просить, він з 90-х років користується, це вчитель вашої школи.
Просить дозвіл на приватизацію.
А щоб люди приватизували.
Яка причина?
1 гектар, один 90 сотих, шести, п'яти кусках, і було все нормально. А зараз ви починаєте, ні, не давати, давайте будемо
Давайте, як казав землепорядник, перенесемо це питання на вирішення земельної комісії. Нехай земельна комісія всіма розбереться от і до, а не на сесію прийшли і толком же ж ніхто не знає ситуації, яка там, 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 там. Значить, земельна комісія переносить це питання. Нехай земельна комісія до слідуючої сесії розбереться з цим.
Яке не проголосуємо? Але знову, як не буде, ви не проголосуєте, то й земельна комісія не поможе.
Микола Іванович, так ж не було, як нас Голишеві. За півметра
Ні, ну у нас зараз виходить, що земельна комісія тільки або утримується, або не голосує, або ще щось.
Рекомендує прийняти рішення.
По Пархоменті 10 соток може прийняти для будинку.
Звичайно, будинку однозначно.
Прошу голосувати. Хто за?
10 соток. Ну це треба внести.
За що голосуємо?
Почекайте, Віктор Васильович, поставте на голосування окремим рішенням тоді.
Пархомей Олексій Кузьмич, 10 сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд.
Прошу голосувати. Хто за?
От таке.
І приймайте тепер по 40 сотих, яке рішення?
Хто проти?
По 40 сотих розглянути на земельній комісії.
Ставте на голосування.
Став на голосування
А кожен, хто як хоче, так голосує.
По 40 сотих.
Став на голосування.
Прошу голосувати. Хто за те, щоб надати? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Чотири утрималися. Не приймається.
Наступне.
Тоді будете в земельній комісії розглядати. Слідуюче.
Головачик Микола Мусійович, село Новостав, 30 сотих для ведення особисто селянського господарства.
Головачик, село Мирослав, Михайло Михайлович.
Ще раз. Чекайте, ми не спішіть, ми
Головачик Микола Мусійович,
Є такі.
40 сотих. Що це?
30.
Ну, я ну все біля мене, напроти мене його город.
Він хоче що взяти дозвіл на
Синочку.
Собі.
Ні, для ведення особистого.
Він обробляє.
Все, добре.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Делідон Анатолій Федорович, село Зоря, 5 сотих для ведення особисто селянського господарства.
Приймається одноголосно. Село Зоря, чий округ?
Я можу пояснити, якщо.
Це ваш тато, так?
Да. Це земельна ділянка, яка обслуговувалася колись. Ні, ну, ні, я можу пояснити, це ж без проблем. Земельна ділянка 5 сотих знаходиться в районі аміачних бочок. Отам ну, з 90-х років батьки город садили, потім віддали брату, брат посадив трошки, тепер вертає назад і будуть приватизовувати.
Прошу голосувати.
5 сотих, 5. 5 сотих, так. Да.
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Слідуючий.
Дозвіл на складання проекту землеустрою.
Пакетом були б відмовили, так чоловік би робив.
Киянець Наталія Віталіївна, села Сморжів, 35 сотих для ведення особисто селянського господарства.
Нема депутата Сможого, але це...
Це ж те, що мати відмовилася.
Мати відмовилася на користь дочки.
Так, прошу голосувати. Є заява письмова, там все, так?
Так.
Хто проти? Хто утримався?
Проти?
Ні, хто
Ні, то я не встигла проголосувати.
А, добре.
Проти немає, утримався немає. Приймається одноголосно.
Пархомей Олексій Кузьміч, 18 сотих для дозвіл на складання проекту відведення для ведення особисто селянського господарства.
Село Зоря?
Так.
Чий округ?
Карапи Юрій Миколаївич.
Що там у вас, Юрій Миколайович?
Я думаю, що так само ж обробляли і хочуть почати.
Як? Я перепрошую, ви 40 сотих відмовили, а 18 даєте.
Я нічого не відмовляв, нічого не даю.
Це той самий?
Той самий, той самий.
Віктор Васильович.
Це 40 плюс 18.
Той самий
Це не шкарапа, це сесія
Це нормально.
Я ж не даю нічого.
Тут люди просто по 5 сотих не можуть, тут воно 40, потім 18 сотих, то як це так? Давайте.
Давайте проголосуємо.
Що за попередня заява?
Більше менше, а ви розбираєтеся.
Яка попередня?
Ну, та, що на 40 сотих.
Це дозвіл на виготовлення технічної документації ми давали. А це на відвод.
Це на що?
А це на що?
На дозвіл на складання проекту відведення.
Різницю.
Різниця коштів. Різниця коштів, роздільні кошти.
Треба виїхати подивитися.
Так, це треба розглянути.
Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався. Кожного є право. Ще є право не голосувати. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався?
Давайте поіменно.
За. Давайте ще раз за.
Та є шість чоловік.
Проти
Ви запишіть, хто утримався.
Та й все.
Не треба читати. Утримався Гунько, Яцук, Смик, Дячук, Кузьменюк,
Софія, да, дякую.
Дяг. П'ять чоловік утрималося. Значить, рішення не приймається. Слідуюче.
Наступне питання. Продано Олександр Володимирович. 10 сотих для ведення особистого селянства. Відмовився Лисак Раїса Іванівна.
Пропозиції.
Дати дозвіл.
Депутати почули чи ще кажуть?
Ні, ні, це ж
Прошу, давайте.
Продано Олександр Володимирович.
Так.
Дозвіл, село Зоря, дозвіл на складання проекту відведення.
Там, де відмовилися, хтось Голосує.
Так.
Прошу голосувати. Хто за?
Відмовилися.
Хто проти? Хто утримався? Приймається.
26 заяв на виділення земельних ділянок для індивідуального житлового будівництва. 26 із тої заяви, що ми цього. Пропонується відмовити, включити в списки загальні.
Відмовити, а потім ще.
Зачитувати чи не треба? Не треба зачитувати списки.
А для чого?
Включити, бо потім будемо детально їх розглядати.
Прошу голосувати.
Я її теж пропустив.
Хто проти? Хто утримався?
Да.
Приймається. Слідуюче.
Чотири заяви земельних ділянок на виділення земельних ділянок для ведення особисто селянського господарства. Гвоздецький Михайло Володимирович, Продайко Оля Олександрівна, село Зоря, Гаврилюк Ірина Миколаївна, СМТ Оржів, Герасимчук Наталія Миколаївна, село Зоря та Притула Іванна Іванівна, село Зоря. Відмовляємо.
Включаємо там, чи в нас немає?
Ні, ми не включаємо. Відмовляємо.
Прошу голосувати. Пропозицію відмови. Хто проти? Хто утримався? Приймається.
Дякую.
У нас все по внесенню уточнень виключно, так? Дякуємо. Значить, дивіться, прохання земельній комісії в міжсесійний період допрацювати по цьому, тому що це, знаєте, що люди вони зараз йдуть з претензіями. Тому прохання земельній комісії десь землепорядники обдзвонять вас, щоб ви зберіться, вийдете чи закличте їх.
І поясніть людям, що ви конституцію поміняли. Ще допустити ви маєте право. А ми маємо розглядати.
Ну і прохання до членів земельної та всіх комісій. Взагалі у нас є 5 постійних комісій, щоб ходити на комісію, ви бачите, трошки. Ну і зараз на сесії, у нас сьогодні на сесії половина депутатів. Ну, це право депутатів. Переходимо до 10-го питання.
Ні, ще дев'яте, ще є земельні питання.
Ще земельні. Перепрошую, ще земельні питання, прошу.
Надійшло 11 заяв на затвердження технічних документацій. Документації були виготовлені, пройшли всі погодження, всі інстанції. Мають люди вже отримали кадастрові номера, треба тільки документації затвердити. Салата Іван Анатолійович, в селі Зоря 14 сотих ведення ОСГ. Лисюк Микола Макарович, в селі Зоря 10 сотих ведення ОСГ. Селипина Олександр Павлович, Новостав, 15 сотих будівництво. Яценя Світлана Михайлівна, село Зоря, 8 сотих будівництво. Медвідь Олег Петрович, село Сморжів, 25 сотих будівництво. Ковальчук Людмила Миколаївна, Голишів, 16 сотих будівництво, 31 сотка ОСГ. Павлюк Ігор Володимирович, село Зоря, 18 сотих ведення ОСГ. Хомюк Леонід Петрович, село Грабів, 15 сотих будівництво. Іванов Володимир Петрович, село Зоря, 17 сотих ОСГ. Роботницький Олег Олексійович, Диків, 25 сотих будівництво. Грядун В'ячеслав Олександрович, село Зоря, 10 сотих будівництво, 40 сотих ведення ОСГ. Прохання затвердити технічні документації їхні.
Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається. Слідуюче.
Так, надійшло 9 заяв на затвердження проєктів землеустрою. Та сама ситуація, тільки що не технічна документація, а проекти землеустрою з кадастровими номерами зі всім.
Поліщук Галина Петрівна, село Зоря, ведення ОСГ 13 сотих. Савчук Ольга Петрівна, село Зоря, будівництво 16 сотих. Лисюк Катерина Михайлівна, Дерев'яне, будівництво 13 сотих. Епік Сергій Володимирович, село Зоря, ведення ОСГ 1 сотка. Мельник Олександр Анатолійович, село Голишів, ведення ОСГ 31 сота. Яскула Людмила Олександрівна, Клевань, село Новостав, садівництво 6 сотих. Головчук Василь Олександрович, село Зоря, ведення ОСГ 9 сотих. Кріса Віктор Іванович, село Грабів, ведення ОСГ 15 сотих. Петрук Софія Олексіївна, село Зоря, ведення ОСГ 7 сотих.
Зауважень немає, заперечень, щоб проголосувати. Пропозиція
Пропозиція затвердити проекти землеустрою.
Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Так, надійшло три заяви від жителів села Зоря. Це Єфимець Микола Олексійович, Гончук Анатолій Миколайович та Самойленко Тетяна, які в рахунок майнових паїв викупили на бувшій фермі корівники і просять дати їм дозвіл на виділення земельних ділянок під будівництво. Значить, пропозиція відмовити в зв'язку з тим, що ці всі земельні ділянки розташовані за межами села Зоря і перебувають в компетенції обласного держгеокадастру.
Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Надійшло чотири заяви від ОСББ. Це будівельник Зоря 8, наш дім 18, Варшавка 7 і наш дім 17 з проханням закріпити за ними прибудинкову територію. На виконавчому комітеті сільської ради була створена робоча комісія, яка буде залучати і депутата округу, на якому розташовані ці ОСББ, і визначати ці прибудинкові території. Пропозиція дати термін робочій комісії 2 тижні, щоб за 2 тижні можна було визначити чітко межі прибудинкової території, їх площу, щоб вже ОСББ виходило на сесію з готовими цифрами з проханням дати дозволи на виготовлення їм документації.
А 2 тижні вистачить? 2 тижні.
Вистачить вам 2 тижні.
Ну поки що чотири тільки ОСББ написало заяву.
Для цих чотирьох вистачить.
Для чотирьох вистачить, а там по мірі надходження заяви.
Так, ну, заяви тут надходити, бо ж час спливає. Прошу голосувати.
2 тижні від надходження заяви.
Хто проти? Хто утримався? Приймається. Так.
Так, надійшла заява від підприємця Коваля Володимира Ігоровича села Грабів з проханням затвердити звіт про експертну грошову оцінку його земельної ділянки комерційного призначення 3 сотки по вулиці Чорновола, 9А, це магазин «Добриня». В сумі 11 тисяч 919 гривень.
Земля коштує.
Ну, то він хоче купити її.
Хоче викупити?
То купити те, що він захотів.
Ні.
Ні, це тільки те, що
Ні. На тому, де стоїть магазин.
сам магазин, саме приміщення.
3 сотих землі, яке в нього зараз в оренді.
А оренда скільки він платив?
12 тисяч.
Оренди в рік? Ну десь цей порядка, десь так, скільки, тисячу, мабуть, 1200, десь 1300, так десь.
Податки.
У місяць чи в рік?
В рік.
В рік.
В рік.
Це земельний податок. А 12 тисяч.
Ні, орендна 12 тисяч це вартує сама земельна ділянка, якщо буде викуплятися, одноразовий внесок.
Орендна плата. 12 тисяч у нас Ні, на виконкомі він говорив по 12 тисяч за податки, які він платить взагалі, по-моєму, в рік.
Ну, податки це ж і акциз у нього там і все.
Це ж сільська рада отримає 11 тисяч.
І все, і
Це вже експерти не оцінюють.
потім вже не буде коли.
То ясно, що які експерти там.
А 4 сотих отих Шевчукових там оцінили ж теж землю?
Ні, то зараз цим є.
Ні, там друга ситуація, він просто відмовився. І вона перейшла на баланс, до речі, будемо теж рішення приймати сьогодні.
Ну, там буде яка вартість? Теж 11 тисяч.
Ні, там
Важко сказати.
Та нема майна нерухомого.
Ну, зараз дійдемо.
Там порожня ділянка.
Давайте будемо по суті, зараз до цього дійдемо. Є там ще заява, вже підходила це, як вона, Петрійчук, і ще може каноніки, люди, там тільки можна, якщо або ті, або ті, бо в зв'язку з тим, що там більше нікого на ділянку. Яка пропозиція по
Ну, пропозиція, якщо депутати вважають за потрібне продати ту земельну ділянку, то затвердити експертну грошову оцінку.
Що Грабів каже, є Грабів у нас, є Софія, що? Яка пропозиція? Ваш округ.
Давай.
Хай купляє.
Ну, як людина користується.
Ні, та в нас так всі підприємці помаленьку, ми знаємо, дерев'яне було так само.
Всім давали дозвола.
А дивіться, експертиза проводилася за його замовленням.
За його замовлення.
За його замовленням. Там якийсь договір укладався з радою чи ні? Це трьохсторонній договір. Експертна установа чи немає?
Двосторонній був.
Він напряму заключав.
Двосторонній з ним і експертом чи сільською радою і...
Підприємець і цей експерт.
Ну я знаю, що якось трьохсторонній укладається.
Може, якусь договір соціальну допомогу, щоб людина співпрацювала, там сміття прибрала, чи ще
Як іде земля на продаж, то
Трошки прибирають час від часу, вони ж там, здається, годяться, це Галиненко вони годяться, потроху щось допомагає.
щось таке.
Нічого не годиться, нічого не допомагає.
Нічого не допомагає, чи все допомагає.
Будь ласка, де ви впливає? Хто це 11 тисяч?
Це якраз той магазин біля клуба. Чи що?
Які пропозиції, колеги?
Продавати.
Пропозиція відложити, хай вирішить з депутатами округу.
Ні, ну, 11.
Соціальну угоду хай складе.
Михайло Михайлович, ви ж там були в школі, да?
Щось щось там.
Виліз на територію клуба, да? Як той казав, там треба, щоб була договір соціальної якоїсь допомоги однозначно. Що там ще вдоль як, кругом клубу прибирав.
А це передбачено.
Там же ж там і магазинчик такий, як
Продажу земельної ділянки підприємцю передбачено якусь умову додаткову.
Ну, то давайте.
Давайте так, як пропозиція Головчака, щоб включити в рішення.
Ми на нього жалоби сусідів.
Зараз там будуть мити, смітити, а вона буде бігати жаліти. Треба його загрузити тими проблемами. Туалет якийсь побудувати, що там, відновити. Ну так, що просто продати за 11 тисяч?
Ну, це ж
11 тисяч не спасе сільську раду.
Сьогоднішній
Ну, треба контракт.
в центрі села.
Бо там жалоби йдуть постійно, я так я чув.
Там і так вже зараз заплющили всі очі, що вони на територію.
Микола,
Ні, я розумію, що ну, прибрати за собою там можна буде. Діма
Все одно ж буде півнушка, буде.
Всім людям не вгодиш.
То я зрозумів.
Але якусь умову треба поставити, тому що ціна така смішна.
Умову як? Умову в рішення вже ставимо, чи як? Чи спочатку
Ні,
Ми готові продати. Тільки
Поки що.
Це на добровільних засадах він може зробити.
треба ж якісь умови. Вона йому продасться, тільки треба обсудити.
Умови. На яких умовах?